Кожна партія продукції, а саме огірків, які поступають на центральний ринок, проходить випробування в нашій лабораторії на вміст нітратів. Зараз ми отримуємо огірки з, тільки з Шупарки, Борщівський район, Закарпаття, з Криму. Огірків, які цікавлять, які прийшла інформація в засобах масової інформації з Іспанії, в нас зараз немає.
Щоб огірки були безпечними, вміст нітратів у них повинен бути якнайменшим. В одному кілограмі допускається не більше чотирьохсот мілілітрів, а у лабораторії ветеринарної санітарної експертизи фіксують не більше двохсот сорока. Вимоги до якості огірків як до вітчизняних, так і до імпортних однакові. Проте закордонним товаром не торгують ще з березня, відколи на прилавках почав з'являтись свій.
Раніше були, а тепер ні. Тепер вже є свої огірки. Ну, ми переважно з наших теплиць беремо огірки. Імпортні тут вже рідко, коли вже наших немає, то вже беремо. А так то є.
Продавці кажуть, продають товар спокійно, адже впевнені у його якості, мають і дозвіл від лабораторії і можуть при потребі ознайомити з ним покупців.
Як то? Є такі люди, що цікавляться, а є такі люди, що ні. Але, але розумієте, але все одно люди бояться і говорять, там є нітрати, нітрати. Але там, я знаю, я в мене внуки вон такі є, їдять, все, Богу дякувати, все, все нормально.
Аби огірки та інші ранні овочі пішли не на шкоду, а на користь, потрібно купувати товар лише у місцях санкціонованої торгівлі і дотримуватись елементарних санітарних правил.
І дітям, так і дорослим огірки перед вживанням обов'язково треба мити, навіть можна ошпарити кип'ятком, зчистити шкірочку і тоді споживати без обмежень.